От в'їбали тебе в крило, а ти не знаєш навіть, що робити. Сьогодні детально вам розкажу, як себе вести, чому в деяких моментах можна викликати, потрібно викликати поліцію, а в деяких моментах можна не викликати, а вирішити все на місці. Сьогодні детально поговоримо, як себе вести в дорожньо-транспортних пригодах. І не забудьте підтримати лайком, можете дуже зручнесенько собі сісти і послухати уважненько всю інформацію, тому що вона вам справді пригодиться. Але дай Бог, щоб вона вам не надо була. Тож погнали. Що ж сказати про саме ДТП? Дивіться, масово люди потрапляють в ДТП, і є ДТП дуже критичні, а є менш критичні, які можна вирішити навіть часом без поліції, а чисто двома сторонами. В такому випадку, якщо аварія не дуже критична і, в принципі, її можуть вирішити дві сторони, можна зробити європротокол. Європротокол вирішується між двома особами, якщо одна зі сторін вважає себе винним. Обов'язково з двох сторін має бути хтось винен. Якщо ж ніхто не може вирішити, хто винен в даній ситуації, в даній ДТП, викликається поліція. Поліція викликається, вже далі вирішується, хто винен в цій ситуації. Також, ще доки ви викликали поліцію, ще можна вирішити європротоколом, якщо ж все-таки хтось з сторін визнав свою вину. Але якщо ж ніхто не визнає ніякої вини, далі все йде до суду і це все оформляє поліція. В мілкому ДТП. Якщо ж є одна сторона винної, ви вирішуєте все європротоколом, все розписується, в принципі, важкого нічого нема, оформлення європротоколу воно легке, обов'язково тільки потрібно повністю сфотографувати місце ДТП навіть від тормозних колій до повністю кожної деталі машини. Для чого це робиться? Для того, щоб страхова взялася за оцінювання вашої автівки. Ви приїхали, ви дали європротокол записаний, дали фото, і обов'язково має приїхати дві сторони для того, щоб подивитися, чи це не фейк для інформації. І далі ще фотографує страхова компанія, фотографує місце саме, куди вас заїхали, повністю фотографує машину, VIN-код, це все повністю фотографується і далі передається на оцінювання. Є мілкі такі ДТП, які вирішуються дуже просто, саме просто європротоколом. А є, от, наприклад, ДТП, при яких страждає не тільки дві сторони, а може страждати 3, 4 і більше, в яких обов'язково викликається поліція, і як в таких ДТП діяти.
Взагалі, як загалом діяти в ДТП питання, ну, мало хто з водіїв попадає там, наприклад, навіть з молодих водіїв зараз мало хто потрапляв в ДТП і навіть не знають, як себе вести. Так само можу навести прикладом себе. Я ніколи не потрапляв в ДТП, але ось недавно був випадок, десь півроку назад, що я потрапив все-таки в ДТП, і була ситуація, що я навіть не знав, як себе вести в ній. Що ж я вам хочу порекомендувати? Саме перше, не розводити паніку, бути спокійним, повністю тверезо всю от ситуацію передивитися, в себе в голові все перекрутити, саме головне бути спокійним. Далі обов'язково піти перевірити, чи є постраждалі в іншої сторони. Ви просто приходите, дивитесь, чи є постраждалі, це все оцінюєте. Якщо є постраждалі, обов'язково викликаєте 103 медичну допомогу. Якщо ж якісь є травми, обов'язково потрібно зробити первинну медичну допомогу. Якщо ж <clears throat> немає, ви подивилися, постраждалих немає, все більш-менш в нормі, ви обов'язково ставите знак аварійної зупинки для того, щоб далі водії бачили, що у вас аварійна ситуація, і вони не потрапили ще в вас не в'їхали. Тому і ви ставите також аварійний знак, щоб люди бачили і вже також собі розуміли, що потрібно зменшити швидкість і що звернути увагу на це все. Бувають такі аварії, що я б навіть посоветував би іншим водіям звертати увагу на аварії і іноді допомагати, ставати допомагати, а не їхати фотографувати, знімати на відео, кидати всякі пабліки. А реально вийти краще допомогти. Може, люди навіть не можуть викликати швидкої допомоги, тому потрібно обов'язково звернути на це увагу, стати допомогти людям. Всяка ситуація в житті буває. Що ж ви робите після того, як поставили знак? Після того, як поставили знак, ви викликаєте поліцію. Якщо ж ви вдвох, ви можете дійти з угоди, скласти європротокол. Якщо ж ні, але краще в будь-якому випадку викликати поліцію. Так як поліція, ви можете бути в стані ефекту ДТП і можете приймати нерозумні рішення. Ви можете навіть бути невинним в аварійній ситуації, але ви можете казати, я винен, все, давай пишемо. Хоча ви можете бути невинним. У мене, наприклад, була ситуація, що я думав, що я винен в ДТП, але по факту в мене ззаді заїхали, мене розвернуло, мене викинуло, виходить, на пішохідний перехід. І я думав, що це в мене машина затормозила. Але по факту в мене ззаді їхали і був такий ефект, наче торможення, хоча мене підлетіло, машина підлетіла, і я як тормозив. Тому обов'язково викликайте поліцію в разі ДТП для того, щоб вона тверезо роздивилася інформацію, ввела краще навіть свій протокол. Обов'язково, якщо от людина рахує, що вона не винна. Я потрапив в ДТП, от я кажу, що я вже потім зрозумів, що по факту вина інша сторона.
А він каже, я не винен. Ну, я кажу, тоді викликаємо поліцію. Ми викликали поліцію, приїхала поліція. Я вже розумію, що по факту я не винен, а винна інша сторона. Поліція каже, ну, у нас немає получ, ми не можемо зробити європротокол з ним двох. Бо я розкажу саме про свою. Ми не можемо про свою ситуацію, я розкажу про свою, розказую зараз про свою саме ситуацію. І дивіться, от він залупився і каже, я не буду, я не хочу, типу, робити протокол, бо по факту я не винен. І ми не можемо дойти згоди. Викликали поліцію, поліція приїхала і вже сама розглядає ситуацію. І каже цьому типу, цій другій стороні, що по факту ти в'їхав в сраку, ти нарушив скоросний режим. Якщо ти навіть будеш судитися, ну якщо він буде судитися зі мною, по факту йому він не виграє ніякому випадку суд, так як я їхав, я пам'ятаю і знаю, що по факту я їхав 60, 50 чи 60 кілометрів, це було за містом, я не їхав швидко, і по факту він був би винен в ситуації в будь-якому випадку. Тому він, зрозумівши це, взяв вину на себе, і ми таким чином оформили європротокол. В інших випадках, коли набагато жорстчі аварії, все виконується через поліцію, через суд, так як якщо винні, там, наприклад, якщо три або більше машин, це по-любому через суд, і обов'язково потрібно викликати поліцію. Обов'язково. В будь-якому випадку краще викликати поліцію, вона вам реально все пояснить, якось розкладе по полочках. Тим більше, якщо є в машині постраждавші, це набагато все змінює ситуацію. Вже навіть тоді навіть європротокол не проходить, потрібно по-любому в суд, це потрібно зняти, получається, пошкодження, які людина отримала внаслідок аварії. Тому, викликавши поліцію, це все набагато спрощує. Вам викликається швидка допомога, викликається поліція. І в такому випадку все робиться зовсім по-іншому. Європротокол в такому випадку не канає, так як є тілесні ушкодження. <clears throat> Далі, дивіться, ще що хочу сказати, при дуже сильних аваріях, коли людина, наприклад, ну, дві машини потрапили в таку ситуацію, що і в тої сторони, і в тої сторони тілесні ушкодження, в такому випадку внесе відповідальність водій, який винен в транспортній ситуації. Якщо ж водій, навіть якщо б так само водій винен, отримав також тілесні ушкодження, він все одно несе відповідальність. Тому, що я хочу сказати, дорогі водії, дивіться обов'язково за станом дороги, не їздіть, бо в більшості аварій через що трапляються? Через те, що водії їздять п'яні за кермом.
Дивіться, за це вас ніхто не пожаліє ніколи, за їзду в стані алкогольного сп'яніння. Це просто дуже сильно карається. Була також ситуація ось недавно. П'яний водій їхав по зустрічній смузі, просто на зустріч автомобілів, в'їхав в нього. І виходить, що по факту він був п'яний. Був п'яний, ще й було не дуже так мало, скажімо, проміля. В машині потерпілого були люди. Водій залишився без машини. Тим більше, що водій, який в'їхав в нього, був п'яний, суд залишив його прав, це все разом. Ну, це просто жесть. Навіщо сідати за кермом автівки в стані алкогольного сп'яніння, плюс їхати по зустрічній смузі, бо він їхав ще здалеку по зустрічній смузі, це просто жах. Що ж, хочу сказати, що обов'язково також потрібно зробити при ДТП, обов'язково пофотографувати все. Повинні бути фото повністю всієї ситуації, місце, повністю, там, наприклад, навіть до того, до запчастин на асфальті. Має бути повністю все. Місце, куди вас вдарили, місце винуватця. Це все повністю потрібно описати. Для того, щоб це все правильно розписати, потрібно це все повністю зафіксувати. Плюс до того всього, якщо у вас все добре, максимально раніше, я пам'ятаю, що за там, максимальна сума була 160 тисяч страхової раніше. Так як зараз піднялась страховка, зараз середньо можуть заплатити, наприклад, за стару страховку 160 тисяч. Якщо ви ще платили раніше, там за 1500 брали, максимально 160 тисяч. А якщо у вас є нова страховка, яку ви придбали недавно і, не дай Бог, потрапили в ДТП, максимально вам можуть виплатити 250 тисяч. До того ще раніше платили лише 80 тисяч. Зрозуміло, що 80 тисяч нікому не вистачало на страховку. Так як зараз піднялися ціни на страховку, 250 тисяч, я думаю, більшості людям вистачить на ремонт машини, якщо навіть вона тотал розбита. І ще важливе, дуже важливий момент. Ви повинні подати заяву в страхову в течение десь 3 днів. Якщо ви подаєте пізніше, її вже не будуть розглядати. Тому, якщо ви потрапили в ДТП, у вас є 3 дні, щоб подати заяву. Потім буде набагато все тяжкіше. Коли це фіксує поліція, вона одразу передає, там, наприклад, всю інформацію до суду. І це спрощує там, вам, наприклад, просто тільки оформлення. А якщо ж ви це все робите через Європротокол, обов'язково потрібно В рахунку десь 3 днів подати саме європротокол до страхової компанії для того, щоб отримати виплату. Така ось інформація. Обов'язково хочу вам нагадати, що в ніякому випадку не панікувати, тверезо передивлятися всю саме подію, саме ситуацію і бути реально спокійним. Можуть бути всякі випадки, можуть реально ще бути постраждалі, обов'язково викликати швидку, якщо є постраждавші. І не забувайте щоб викликати поліцію, якщо друга сторона не хоче приймати своєї вини. Або, наприклад, ви не вірите, що це винні. Краще викликати поліцію, вона дивиться вже по камерах, дивиться по всіх чинниках, що хто в цій ситуації винен. Так набагато буде легше і так ви будете спокійніші. Ось такі справи. А далі ми переходимо до висновку, дорогі мої водії.